Ні, станом на зараз ми всіх закликали до цієї акції, так? Ось, але оскільки, значить, організатори концерту швидко на це відреагували і запросили нас на зустріч. На зустрічі було уточнено те, що тут не буде ведучої Х-фактору, що це виключно фіналісти тут є, так? Ось, і також вони в солідарність із власне, львів'янами розпочнуть свій концерт з хвилини мовчання. Ось, але ми все-таки попри це вимагали, щоб концерт був призупинений. На що вони пояснили, що більше 700 львів'ян купило квитки, що все-таки було аргументом основним.
Квітами йдуть, бачите?
Квіти занеси на пам'ятник, до пам'ятника.
До кого ви з квітами йдете? До кого ви з квітами йдете? До кого ви з квітами йдете? До кого ви з квітами йдете?
Так. Йди занеси квіти на могилу, які за тебе поклали життя, які за тебе поклали своє життя і проливають кров. На тих неси квіти, а не бандитам.
Ми не стоїмо тут проти концерту чи проти артистів. Ми стоїмо проти того, щоб людям показати, що зараз в даний момент, коли в Україні скорбота, коли в Україні жалоба за всіма цими хлопцями, які померли за нашу свободу, що зараз в даний час неумісно ходити на якісь концерти, неумісно платити гроші тим людям, які, як ви знаєте, Х-фактор – це проект Марченко, Марченко – дружина Медведчука, який спонсорує цих всіх тітушок. Сьогодні зранку в Києві автобуси ці самі розвозили тітушок по Києву для того, щоб наших автомайданівців, наших активістів викрадати, вбивати, бити. Власне, проти цього всього ми стоїмо. А також хочемо нагадати людям, що концерт не повинен бути дорожчим за їхню совість.
А ви йдете на концерт?
А?
А ви йдете на концерт?
Я концерт це організовую. Нам це було давним-давно заплановано ще у сентябрі місяці. Вибачте.
У нас уже останній концерт, 15
Вересня місяць.
Мы разумеем, мы тоже были прихильниками этой передачи. Але после того, как я увидела, что на автобусах Х-фактор, я не могу по-украински.
А, все, вибачте.
Я имею право.
Звичайно.
Поэтому отвечаю на вопрос.
Так,
Но после того, как я увидела, что на автобусах Х-фактор привезли
Вы знаете, я скажу так, что в Черновцах нас блокировали
сотрудников милиции эти факты
Ну, люди, и я боялся за своих людей. И люди, а потому что оборудование, фура оборудование и микроавтобус с техниками.
А чего вы боялись?
А нас думали, что вот, как вы кажете, титушки.
Ну, активіст.
А нас думали, что привозят Беркут, да, и пока мы не открыли фуру с оборудованием, нам не поверили. Нам было тоже страшно. Тоже страшно. Мы 15 городов объехали.
Ну, я могу сказать, что нашим хлопцам не страшно, поэтому уже двоих мы похоронили на Львівщине.
Мы абсолютно за вас.
Двоих мы похоронили.
У нас своя работа, мы хотим тоже уже домой ехать.
Ви нас теж в деякій мірі вибачте, будь ласка. Ну, але.
Ганьба! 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 Ганьба!
Рвіть, розривайте то! Ту нечисть!
От.
Хай буде тут і скажете, от є люди, які віддають. І то буде, що, ну то було добре, що було. От є люди, які віддають. Давайте скажемо.
Добре. Ганьба! Ганьба! То вдвох сумління запрацювало, двох людей із сотні, які за
Можливо, вартує може підтримують зайти і розпочати хвилину мовчання.
Двоє людей.
двоє людей, які відказалися від концерту, віддали білети.
Ярема.
Оце дійсно люди, які мають якесь сумління, совість.
Ярема. Розпочати. От в Старгороді кожного вечора проводиться для
Не штурхай, руки, діду, не штурхай.
наших там, ну, умовно, представників, це 4-5 людей, прийти туди і разом з ними розпочати хвилину мовчання.
Бачите, контингент людей, жінки і діти.
Ми раді вітати вас у цьому прекрасному і затишному залі. Перш чим розпочати наш концерт, вшануємо хвилиною мовчання пам'ять загиблих під час нещодавніх трагічних подій в нашій країні.
Ідіть сюди ближче.